За минулу добу поліція зареєструвала чотирнадцять ударів росіян по цивільному населенню. Армія Р Ф била по житлу та інфраструктурі. Під вогнем перебувало дев'ять населених пунктів. Міста Авдіївка, Костянтинівка, Краматорськ, Курахове, Покровськ, Торецьк, села Білокузьминівка, Благодатне, Новий Комар. Російські війська застосували авіабомби, ракети, Б П Л А, Р С З В «Град», артилерію. Руйнувань зазнали двадцять чотири цивільних об'єкти, вісімнадцять житлових будинків, промислові підприємства, хлібозавод та зерносховище, гаражі. Ракету «Іскандер-К» окупанти спрямували на приватний сектор Покровська, вбили цивільну особу. Пошкодили щонайменше вісім осель та інфраструктуру. По Краматорську вдарили ракетою Х тридцять один П, влучили біля ставка. Люди не постраждали. У Новому Комарі внаслідок ворожого артилерійського обстрілу загинула жінка. У Костянтинівці російськими снарядами поранено двох жителів. Пошкоджено шість приватних будинків і гараж. Ще одного цивільного мешканця травмовано у Торецьку. Пошкоджено підприємство. В Авдіївці руйнувань зазнала багатоповерхівка, за попередніми даними, без постраждалих. П'ять авіаударів окупанти завдали по Благодатному, били керованими бомбами ФАБ двісті п'ятдесят і Нурсами. Поліцією та С Б У відкрито кримінальні провадження.